Вітаю! Багато хто після операції думає, що треба їсти тільки перетерту їжу. Насправді це не завжди так. Пояснюю. Перетерта їжа потрібна лише тоді, коли операція була на шлунку, кишківнику або жовчних шляхах. У таких випадках слизова ще чутлива, тому рідкі та м'які страви допомагають організму відновитись без подразнення. Коли це не потрібно. А от після лапароскопії жовчного, видалення грижі, операцій на венах чи щитовидній залозі спеціальної дитячої дієти не потрібно. Можна їсти звичайну легку їжу, нежирну, несмажену, без алкоголю. Висновок. Тому перетерта їжа не універсальне правило, вона потрібна лише за показами. Головне – не мучити себе зайвими обмеженнями, а дотримуватись рекомендацій саме вашого лікаря.